Одній з логістичних військових частин Вінницька міська рада у співпраці з міжрегіональним гуманітарним штабом передала потужний колісний екскаватор та навантажувач. Техніка маневрова. Навантажувач має три режими керування та малий радіус повороту, легко пересувається на нерівній поверхні та в обмежених просторах.
Це вже другий навантажувач, який ми придбали безпосередньо для цієї військової частини. Крім того, ми підсилюємо цю військову частину обладнанням, а саме автомобілями для мобільних груп по знищенню шахедів. І закуповували для них обладнання, тепловізійні приціли, монокуляри, тому що це покращує забезпечення наших Збройних сил, відповідно всім необхідним для того, щоб можна було, було боротися з ворогом на різних ділянках фронту.
Загалом це вже п'ята передача саме цій логістичній частині. І хоч зовні техніка не відрізняється від звичайної цивільної, але вона непересічна. Виробник одразу врахував конструктивні особливості для виконання спеціальних військових завдань.
Виконання бойових розпоряджень з логістичного забезпечення, тобто забезпечення сил, сил оборони засобами ураження, от, нашими виконання завдань, розмінування об'єктів певних територій після враження, зокрема, повітряних засобів враження противника.
Техніка дає можливість використовувати різноманітне навісне обладнання, а просторі кабіни з кондиціонерами забезпечують зручність під час тривалих робочих змін оператора.
Порівняно з нашою українською технікою, з тим самим КрАЗом, що в нас був, то це ну, набагато лучша машина і надійніша, і, ну, що да, вона зручно, швидко.
Тобто зручно працювати?
У нього довша стріла набагато працює лучше.
Тут. Ага.
Ну і ковш.
Тобто правильно, що купили таке?
Ну, звісно.
Екскаватор та навантажувач підходять для виконання широкого спектру завдань, облаштування оборонних позицій, проведення фортифікаційних робіт, логістичного забезпечення і дозволить значно посилити інженерні можливості підрозділів. Анастасія Антонюк, Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.